Що це було? Він виглядає непогано. Ліам Гемсворт виглядає непогано. Куди ви витратили всі ці гроші? Доброї ночі всім котикам та кицям, вітаю вас на своєму каналі. Давно не бачились, так. А, я вирішила для цього відео повернутися в свій ельфійський образ, ну, точніше, в свій звичайний образ, знаєте, мені вже дуже багато років. Я була там три тисячі років тому, знаєте. Ми сьогодні будемо дивитися новий трейлер Відьмака четвертого сезону, тепер вже з Ліамом Гемсвортом. От, бо, ну, мені цікаво насправді подивитися, хоча я навіть ще не можу змусити себе подивитися третій сезон, <laughs> тому я навіть не знаю, як пройде перегляд цього трейлера. От, я навіть не знаю, до чого вони там встигли. Ну, я приблизно знаю, вони там на Танеді вже зробили, да, цей заміс. Там, звісно. І також в зв'язку з тим, що виходить оце новий сезон, і тепер вже немає Генрі Кавіла, і вийшов Ліам Гемсворт замість нього, то, значить, шоуранерка почала казати, що чому Кавіл пішов, і це, щоб ви розуміли, ну, це його провина. От, це його провина, тому що у нього були інші, інші проекти, на яких він хотів працювати, і вона ну, не могла вона тримати його на проєкті, на якому він працювати не хотів. Це при тому, що він до того, як у неї був сценарій на руках, вона отримала від нього дзвінки, щоб вона його обов'язково взяла на роль Геральта. От, тобто він був дуже мотивований грати цю роль, це було майже така, знаєте, його мрія зіграти Геральта, а тут раптом він більше не хоче чомусь приймати участь е, в цьому проєкті. Навіть цікаво, чому так могло вийти. Це ж не може бути тому, що вони зовсім щось роблять інше, схоже навіть на дуже такий поганий косплей, і навіть не косплей, а закос під Відьмака замість Відьмака. Ні, це не може бути причиною. Так, ну що, давайте подивимось трейлер Відьмака. От, е, <laughs> від Нетфлікс. Я навіть не буду нічого більше казати. Просто від Нетфлікс. Просто Відьмак від Нетфлікс. Поїхали.
It's a wraith. Stand back. With these words, your mortal shell shall meet my fate of fiery hell.
Переклад не завезли. Ну, в смысле, дубляж.
Я одразу хочу сказати, що Ліам Хемсворт виглядає непогано як Геральт. Єдина, що для мене проблема в тому, що, ну, в моїх очах цей серіал вже нічого не врятує, і все одно він виглядає не як ідеальний Геральт, так? Тобто у нас є вже образ той, що був в іграх, наприклад, і хоча він теж не те, щоб максимально є відображенням того, що було в книгах, він все одно дуже, як знаєте, збалансовано виглядає, і у нас вже є цей образ. Так, також у нас був образ Кавіла, який такий фанат взагалі цієї франшизи. І тепер просто, що в, мені здається, що в Ліамі Хемсворті будуть шукати якісь, знаєте, недоліки, але, як на мій погляд, він виглядає непогано. Ну от, прям непогано. Тобто могло бути набагато, <laughs> могло бути набагато гірше, але, ну, що далі буде, щас подивимось. Угу. Ой, ой, наговорила, блін, за то, за то сі джі ай просто, мені здається, у Ксени Принцеси Воїн був кращий сі джі ай. І це при тому, що нещодавно вони сказали, що бюджет Відьмака дійшов до там сімсот мільйонів доларів. Куди ви витратили всі ці гроші?
Where's the money?
Лебовський, де гроші?
Чому воно так все погано виглядає? Чому, блін, привиди у цьому, у Володарі Перснів краще виглядають, а цьому, а тому фільму вже, блін, скільки, двадцять років? Блін, капець. До речі, я не знала, що вони насправді робили привидів, чи не привидів, чи когось не в воді. Я забула, тільки нещодавно дізналась, такий прикольний факт, і я забула, що це, <laughs> що це за факт. Я про Володаря Перснів. Ну, бо, знаєте, я, <laughs> я дивлюсь цей трейлер, і я просто згадую, коротше, я, я, знаєте, в мене йде дисоціація під час перегляду <laughs> цього трейлеру. Я згадую Володаря Перснів, бо це нормальний фільм, якому вже двадцять років, і він все ще виглядає гарно. А тут, блін, наче нове, купу бабла вбухали. Але, знаєте, ну, корупція ж тільки в Україні, звичайно. О, вау, він піймав його квеном.
Що це було? Я вибачаюсь. Але чому він просто бере і такий, типу, я заберу твоє серце. Ой. Чи що? Ну, я так розумію, що це як в грі, да? І в грі, і в книгах був такий момент, що коли він бився, наприклад, зі стригою, так, у нього були такі, знаєте, як... Коротше, я забула, як це називається. Ну, коротше, на руках отакі шипи, щоб коли він сріблі, зі срібла. Оце видно воно, але це так виглядає, це ж... Це знаєте, <laughs> коли ти там в школі чи в університеті, тобі треба написати, коротше, знаєте, роботу з того, що ти почув, там написати дослідження якогось твору, а ти його не прочитав, тому ти читаєш, коротше, скорочення, і ти робиш висновок щодо всього твору зі того скорочення, який написав хтось інший і пропустив, знаєте, більшу частину твору. Оце на, на оце схоже дуже. А, так він все-таки серце. Він все-таки серце у неї витягнув. Це мені вже нагадує Індіана Джонса, знаєте? Блін, забула, як називається цей сам фільм. Але це... І тут, ну, немає жодного, знаєте, блін, немає ніякого очікування, ніякої трилера, нічого немає. Воно так виглядає, наче на що пішло сімдесят, сімсот мільярд, мільйонів доларів? На щ-, на ш-, куди ви їх діли? Знову ж таки, він виглядає непогано. Ліам Гемсворт виглядає непогано. Погано виглядає увесь серіал. <laughs> Божечки. Ні, давайте на сьогодні все. Це буде коротеньке таке відео. От, з моїм таким реакцією, щоб я його швиденько змонтувала і випустила. Все. А може я ще на, на тижні наступному подивлюсь трейлер тоді гри, і ми тоді порівняємо, бо ну просто в мене дуже мало часу зараз, вибачте. Вибачте. От, якщо вам сподобалось це відео, таке імпровізоване, от, реакція на трейлер через два тижні після його виходу, То підписуйтесь, ставте е, мені вподобайку, можете написати коментар. Якщо вам дуже-дуже сподобалось, а, спочатку ви йдете і закидуєте кудись на дрони, на З С У. А от, бо, на жаль, на жаль, кінця і краю війні немає. А от, і треба наших підтримувати захисників і захисниць. А потім, якщо у вас все ще буде можливість, бажання, можете підтримати і мій канал. Всім, хто вже підтримав, величезне дякую. Величезне. Ви просто мене здивували неймовірно. І просто дякую. Все. І ми з вами побачимось у наступному відео, можливо, або на трейлер гри наступної четвертої, так? Або на трейлер... Ой, який трейлер? Або Reddit. Можливо, я ще встигну щось зробити ще цікавіше. Все. Дякую вам за перегляд і до побачення.
Доброго... Е, а що я хотіла сказати? А я не пам'ятаю. А у мене ще й мікрофон не вімкнений. Ага, стопе.
Так, я сподіваюся, що так краще. Насправді прикольно, да. От, це я побачила в одному тіктоці таку ідею. Хто ж знав, що я теж її використаю? <laughs> Добре, я сподіваюся, що записується. Доброї ночі, всі кон... З Ліамом Хемсвортом. Так, я сподіваюся, що все працює. Якщо ні, то вибачте.